23 червня відбулася чергова комунальна нарада. КП «Спецкомунтранс» виконує широкий спектр робіт у Миргородській громаді: косіння трави, розмітка доріг, встановлення дорожніх знаків. Окрему увагу приділили питанню технічного огляду та ремонту системи вуличного освітлення. Є технічні труднощі, які планують усунути найближчим часом.
То проходить модернізація програмного забезпечення, проходить технічний огляд засобів пускорегулюючої апаратури, засобів запуску, засобів захисту електрощитів. Тому це важливе питання, це перш за все безпека. <clears throat> Тому до тих ми відносимося відповідально. То у нас, на жаль, дві неповноцінні бригади, хоча свого часу було у нас їх чотири, тому людей досить не вистачає. Але намагаємося робити все, що в наших силах.
Планується, що вуличне освітлення повноцінно запрацює до початку навчального року, аби забезпечити безпеку школярів у темну пору доби. Крім того, здійснюється грейдерування вулиць як в самому місті, так і в населених пунктах громади. На сьогодні роботи завершено у Любівщині, Трудолюбі та Шахворостівці, тож дороги готові до комфортного та безпечного проїзду.
На даний час зараз ми працюємо на Харчовиків, Острівна, а завтра там є звернення, ще трошки попрацюємо по місту і будемо переїжджати на Єрки, Ярмаки. Ну, все, там є звернення інспектора.
Говорили також і про косіння трави. Начальник КП «Спецкомунтранс» розповів про відчутний брак кадрів. Він зазначив, що кількість косарів, які потрібні для догляду за зеленими зонами міста, це мінімум 15 людей. Зараз їх 5.
Робіт багато, людей не вистачає, тому, користуючись така нагодою, хочу запросити всіх бажаючих долучитися до наведення ладу, порядку, підтримання чистоти та належного санітарного стану в населених пунктах нашої громади. Аби тільки була відповідальна людина, мотокосу тримати научимо, розкажемо, покажемо.
Попри певні труднощі з кадровим забезпеченням, комунальне підприємство «Спецкомунтранс» активно працює над підтримкою благоустрою Миргородської громади, щоб зробити її більш комфортною і безпечною для життя.